Друзі, минули перші 100 днів з моменту повернення Дональда Трампа до Білого дому. Він називає себе найефективнішим президентом США, який виконував усі обіцянки та знову робить Америку великою. А критики вказують на рекордно низький рівень підтримки серед виборців, обвал фінансових ринків і руйнування економіки. Що насправді зробив Трамп і до чого це призведе? Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO і давайте будемо розбиратись. ВВП США в першому кварталі 2025 року може опуститися в мінус і скласти мінус 0,4%. Це буде перше негативне значення з середини 2022 року. Прогноз доволі жорсткий, але його надало одне конкретне агентство. Зведений прогноз по ВВП США на перший квартал 2025 року все ще позитивний – 0,4%. Це зростання, але з урахуванням того, що попередній квартал показав плюс 2,4%. Ми бачимо значне уповільнення. Поки що рано говорити про рецесію, але це може бути одним із перших її сигналів, якщо не будуть усунуті стримуючі чинники. На думку Білого дому, таким чинником є ФРС, яка не знижує ставку, незважаючи на заклики Дональда Трампа, які він знову озвучив, коли підбивав підсумки своїх перших 100 днів. Варто зазначити, що хоч це і тиск на фінансового регулятора, президент поки не повернувся до погроз звільнити Джерома Пауелла. І це позитивно, бо не створює додаткового хаосу. 7 травня із ймовірністю понад 90% ФРС знову залишить ставку без змін. Тож ми спостерігатимемо, чи піде Пауелл на подальше загострення конфлікту з Білим домом, чи змінить риторику і пообіцяє найближчим часом знизити ставку. Це безумовно стане позитивним фактором як для фондового ринку, так і для біткоїна. Також Трамп заявив, що перемога над інфляцією – його заслуга. Справді, нинішній рівень інфляції складає 2,4%, і зростання цін сповільнилося за останні 2 місяці. Але постає питання, це результат політики Трампа чи наслідок більш жорстокої, ніж планувалося, монетарної політики ФРС? Адже сам Трамп, навпаки, створив умови для зростання цін, підірвав інфляційні очікування і порушив міжнародну логістику. Йдеться, звісно, про торговельну війну з Китаєм та іншими країнами. Буквально вчора сталася цікава подія, яка свідчить про те, що говорити про перемогу над інфляцією ще зарано. Компанія Amazon повідомила, що на цінниках з'явиться новий пункт – доплата за тарифи Трампа. У Білому домі одразу зрозуміли, який це матиме ефект на виборців, коли на кожному товарі буде написано, скільки вони переплачують через дії президента. Це рішення Amazon назвали ворожим актом Після цього Amazon швидко спростувало інформацію, нібито такого не планувалось. Проте з цієї історії можна зробити висновок: дуже скоро ціни суттєво зростуть, а отже, забувати про інфляцію зарано. Можливо, саме тому Трамп у своїй промові заявив, що завдяки тарифам зможе знизити податки для населення. А ще знову пообіцяв укласти чесну торговельну угоду з Китаєм, вигідну для США. Щодо цього поки не зрозуміло, чи справді тривають переговори з Пекіном, адже Китай неодноразово заперечував такі дії. Але вчора китайці вирішили скасувати мита на етилен, який імпортують із США і який необхідний для їхньої нафтохімії. Це можна вважати позитивним сигналом. Китай, як мінімум, готовий домовлятися щодо важливих для себе товарів, а це добре для світової економіки. Отже, у розумінні Трампа він виконав усі обіцянки, але на практиці це не так. Далі я покажу конкретні цифри перших 100 днів його президентства. Варто зазначити, що фінансові ринки поки не можуть визначитися, як інтерпретувати ці результати. Тому ф'ючерси на S&P 500 трохи знижуються, а біткоін залишається у вузькому діапазоні. Після позначки 95 тисяч доларів інвесторам потрібно більше даних для ухвалення рішень. Найближчі ключові дати – це сьогодні. 30 квітня – публікація ВВП США за перший квартал, 7 травня – засідання ФРС щодо ставки і 13 травня – інфляція в США за квітень. Це потенційні дні високої волатильності, коли ринок нарешті можна визначитися з подальшим напрямком. Я висвітлюватиму ці події в режимі онлайн у своєму телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтесь за посиланням під цим відео, щоб дізнаватися все першим. Цифра, яку у Білому домі назвали провокацією брехливих ЗМІ, виглядає ось так. Увага на екран. Йдеться про те, що лише 39% виборців схвалюють роботу Трампа за перші 100 днів. Це найгірший результат за весь час існування такої статистики. Давайте детально розглянемо, що було зроблено за 100 днів за допомогою 10 графіків. Трамп підписує більше указів, ніж будь-який інший президент США. За 100 днів він підписав 142 укази. Для порівняння, Обамі знадобилося 1,4 року, щоб підписати стільки ж. У своїх указах Трамп часто намагається просунути рішення, які мають сумнівні повноваження. У його розумінні це боротьба з бюрократією та спроба діяти самостійно, поки інші гілки влади бездіяльні. В результаті вже подано понад 200 судових позовів проти дій адміністрації, і це теж рекорд. Третій графік показує рекордно низький рівень довіри виборців. Люди незадоволені діями президента у питаннях імміграції, управлінням урядом, захисту інтересів звичайних американців, економіки, міжнародних відносин, тарифів і фондового ринку. Загалом, поки не зрозуміло, чим саме американці задоволені в діях Трампа. Після так званого Дня визволення, коли були оголошені взаємні мита для 180 країн, Обвалилися фондові та криптовалютні ринки. В якийсь момент Трамп став найгіршим президентом в історії США для S&P 500 за перші 100 днів. Але потім ситуація змінилася, акції добре відновилися. За швидкістю затвердження його кандидатур Сенатом Трамп поступився лише Обамі. На його інавгурацію було зібрано 237 мільйонів доларів. Це рекорд за всю історію. Попередній рекорд, до речі, також належав Трампу 2017 року. Трамп активніше постить у власній соцмережі Truth Social, ніж робив це у Twitter під час першого терміну, у 3 рази частіше. У пріоритетах президентства територіальна експансія США. Він зосереджений на Панамському каналі, Гренландії та Канаді. До речі, в понеділок у Канаді пройшли вибори, і перемогу здобули прихильники жорсткої лінії протистояння з США. Це реакція на мрії Трампа про 51-й штат. Новий прем'єр-міністр Канади заявив: як я попереджав останні кілька місяців, Америка хоче нашу землю, наші ресурси, нашу воду, нашу країну. Але це не порожні погрози. Президент Трамп намагається зламати нас, щоб Америка могла володіти нами. Цього ніколи не станеться. Скорочення поїздок до США – ще один наслідок. Багатьом країнам не подобається міжнародна політика нової адміністрації Трампа, а також економічна непередбачуваність, коли рішення можуть бути скасовані буквально наступного дня. І фінальний графік. Майже кожні вихідні Трамп проводить у власному гольф-клубі, хоча раніше різко критикував своїх попередників за подібний відпочинок і обіцяв, що саме так не робитиме. Ось такими були 100 днів Трампа у цифрах. Рекордна кількість указів, десятки судових позовів, падіння акцій і криптовалют із подальшим відновленням, і мінімальна підтримка американців. Але ця історія тільки починається. Міністр торгівлі США попередив: Трамп не зосереджується на ринках. Востаннє президент говорив щось подібне, коли все котилося в прірву. Друзі, буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк під цим відео. І обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал FOCUS CRYPTO, якщо вам сподобалось це відео. Дякую вам за перегляд. З вами був FOCUS CRYPTO і до нових зустрічей!